Торгова марка «Оболонь» представляє на новому каналі програму «З пивом по життю».
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Немає сенсу нагадувати вам, що сьогодні в нас п'ятниця. І тому саме сьогодні ми будемо підбивати підсумки нашого третього тижня дев'ятитижневого марафону під назвою «З пивом по життю». І нагадую вам, що всі п'ять днів ви у прямому ефірі мали можливість вигравати ось такі ось набори пивні від провідного виробника цього бурштинового, смачного і корисного для здоров'я напою, яким називається пиво від компанії «Оболонь». Саме вони є засновниками цієї гри разом з новим каналом. Ну а сьогодні ми нагороджуємо тих учасників, які надсилали свої твори до нас або ж приносили їх самі. Сьогодні вони присутні в цій студії. Трошки пізніше я обов'язково представлю кожного з цих трьох передовиків, е, можна сказати, віршованого виробництва. Нагадую вам, що також надходила велика кількість малюнків, велика кількість прислів'їв, приказок і інших творів. Вибрано три найпрекрасніших, які е, надходили. Також нагадую вам, що можна надсилати усе це на наш студійний біпер. Номери чотириста шістдесят п'ять чотириста шістдесят чотири, чотириста шістдесят п'ять чотириста шістдесят п'ять. Працює він цілодобово, і ми завжди чекаємо від вас будь-якої інформації стосовно пива і всього, що до нього прилягає. І з великим задоволенням я запрошую першого переможця тижневого конкурсу Романа Гноєвого, який приїхав до нас аж із Донецька. Приємно, що наші глядачі з різних регіонів України е, можуть не тільки додзвонитися на наш на конкурс, а можуть також особисто е, бути присутніми. Романе, скажіть, будь ласка, ви дійсно з Донецька?
Так, з Донецька.
Ага, бачите, які хлопці у нас в Донецьку живуть. Е, я вам просто нагадаю, е, що ж для нас на, на, до наш конкурс прислав Роман. Е, це такий віршик від нього був. «Как радуга после дождя, как свежесть весеннего сада, манит за собой Оболонь, другого нам пива не надо». Це справжній гімн, це справжня гарна похвала компанії «Оболонь» та її продукції. Ну, давайте я ще один вірш зачитаю, який Роман нам надіслав. «Прощай ты, импортное пиво, что столько нет лет нас так манило. Прошли уже те времена, мы с Оболонью навсегда». Шановні друзі, е, ось він перед вами, е, цей віршотворець, я б сказав так, поет, е, оспівувач нашого чудового пива «Оболонь». Романе, скажіть, будь ласка, ви хочете щось передати всім, хто вас знає?
Так, я хочу передати привіт всім, хто мене бачив у Донецьку, а також хочу подякувати новому каналу за те, що все то відбувається саме тут, і подякувати Оболоні за чудове пиво. Дякую.
А новий канал та «Оболонь», в свою чергу, хочуть подякувати вам. Для цього я прошу вийти вас от сюди.
І скористатися оцим ящиком чудового смачного пива від компанії «Оболонь». Отже, перший переможець Роман. Щиро вам вдячні. Шановні друзі, а на підході до нас другий переможець – це Андрій Тимченко. Його вірш «Казка про золоту рибку» мені особисто запав до серця. Прибежали в избу дети и орут без перерыва. Тятя, тятя, наши сети притащили ящик пива. На лице отца играет светлая улыбка. Молодец, не обманула золотая рыбка. Угостил ее он пивом и отправил в море. И с тех пор живет, не зная ни беды, ни горя. За сердечность и души добрые порывы каждый день шлет рыбка ящик с оболонским пивом. А, я думаю, Андрію, що для вас золотою рибкою стала компанія «Оболонь». Чи не так?
Конечно.
Ви полюбляєте пиво?
Это напиток богов.
Часто вживаєте?
Ну, пока что не очень.
А скільки пляшок на день?
Ну, не больше пяти.
Не, не більше п'яти. О, тоді вам на цілих чотири дні забезпечено розваг. Отже, будь ласка, ми вас поздоровляємо. Хочете щось сказати своїм друзям?
Э,
Отуди, будь ласка, отуди в камеру.
Ну, я, конечно, рад, что оказался в тройке выигравших.
Так.
Ну, и если я сейчас заберу отсюда ящик пива, я угощу всех.
О, тоді я пристроюсь до друзів, до друзів Андрія. Будь ласка, цей ящик пива ваш. Поздравляю вас з перемогою. Ну і в нас ще залишився Андрій Малярчук. Він у студії. Будь ласка, підходьте до нас. Ви також були учасником нашого конкурсу з пивом по життю. Я вас знайомлю з твором Андрія. Оболонське наше пиво, український виробник. Перший він, кому довірив я свій шлунок та живіт. О, бачите, з молодих та ранніх, скажіть, будь ласка, Андрію. Е... Лише шлунок і здоров'я ви довірили Оболоні.
Ну так.
А свої пристрасті, свою любов, своє натхнення.
Ну, це наш виробник, тоді я просто довіряю нашому пиву.
Добре, тоді передайте їм привіт, передайте їм привіт, усім знайомим привіт.
Все, всім привіт.
Всім привіт.
Всім привіт.
Андрію. Дру...
Друзям, всім знайомим, всім привіт.
Зрозуміло, Андрію, за те, що ви присвятили всього себе Оболоні. Оболонь дарує е, вам себе. Е, тому що цей напій, цей напій, він ваш, він ваш спочатку до кінця. Шановні друзі, вони всі три переможці, що зараз були у нас у студії. Е, Вони були кращими у цьому тижневому конкурсі. Я нагадую вам, що кожен з вас може стати переможцем у нашому конкурсі. Чому? Тому що протягом тижня ми отримуємо від вас за адресою Київ сто сім, абонентська скринька «Новий канал».
Ваші листи, ваші побажання, ваші твори письмові ви можете приносити просто до нас, скульптурні композиції, якісь великі панно, підробки з дерева або з кришечок, я знаю, дуже люблять що-небудь робити, заповзяті такі люди. Ви можете їх приносити просто до нас за адресою вулиця Нагірна, двадцять чотири дріб один, третій поверх, Новий канал. Ми розглянемо все це, і три найкращі твори, присвячені пиву «Оболонь», будуть нагороджені, як оце сьогодні. Е, і кожен з цих творів, верніше, не кожен з цих творів, а кожен, хто напише такий твір, буде нагоро-, буде нагороджено його ящиком оболонського пива. Також нагадую вам, що з понеділка по четвер у нас іде, е, у нас іде е, обов'язковий конкурс у прямому ефірі, де я вам ставлю запитання на тему тижня, і ви маєте на нього дати е, правильну відповідь. До речі, у нас є такий переможець, є такий переможець, який з'явиться в понеділок, це четверговий переможець. Ну, а е, тут у нас від Наталії Іванівни Бабій є такий дуже хороший вірш, який би я дуже хотів зачитати. Він, на жаль, не став переможцем, але це ціла історична поема. Еще с седых египетских времен традиции хранили строго и ревниво, и каждый приходящий к власти фараон пил доброе хмельное пиво, и в Риме каждый пиво уважал, а Цезарь, восседая горделиво, всем жителям он строго приказал пить в праздники хмельное пиво. И Русь нам стороной пройти нельзя, свою работу пивовары знали, ведь наши украинские князья гостей почетных пивом угощали. Когда Колумб Америку искал, ему вдруг стало на душе тоскливо. Когда он от сорат... Тогда он от соратников узнал, что дома позабыл бочонок пива. Вот Петроград семнадцатого года. Продажу пива в лавках прекратили, а в Зимний завезли, подальше от народа. И Зимний вместе с пивом захватили. Летят года, столетия, эпохи. Что впереди, увы, не знаем. Но с пивом выбираем мы те дороги, которыми по жизни мы шагаем. Бачите, яка історична е, поема і яка цікава трактовка, е, так би мовити, історичних подій сімнадцятого року у Петрограді. Е, також мені б хотілося, м, верніше не мені, а всій творчій групі виділити Романа Мелешко з Києва, який насилає великий, е, велику кількість прислів'їв і навіть вигадав рекламне гасло, яке мені особисто нравиться понад усі рекламні гасла. Але спочатку з його прислів'їв. Можете просто їх пускати в народ. Не росте в городі сало, то ти пива випив мало. Е, твоя шабля затупилась, жінка з пивом забарилась. Твій собака дуже злий, кухоль з пивом замалий. Якщо важко тобі спати, діжку з пивом треба мати. Бачите, е, який, м, якщо лаєш свою долю, загартовуй пивом волю. А рекламне гасло просто чудове, і я думаю, що компанія «Оболонь» обов'язково його розгляне для того, щоб зробити своїм логотипом чи слоганом. «Схаменись і охолонь!
Випий пива Оболонь. Шановні друзі, нагадую вам, е, що наш конкурс закінчився лише третій тиждень нашого дев'ятитижневого конкурсу. Будь ласка, пишіть нам, дзвоніть нам, вигравайте в нас, пийте разом з нами чудове пиво Оболонь в конкурсі, який так і називається «З пивом по життю». Уже, уже можна знімати.
Для любителей.
Я вас поздравляю. Девушка, тримайте. Це замість ящик.
Ящик отобрали.
Ну, нічого страшного, я все відібрав. Ні, воно.
А у меня ящик уже в Донецке брали.
А, вже Донецьку брав?
Уже от него ничего не осталось.
Правильно, правильно, правильно. Добре. Ну що, хто мене ручку брав? О, хто мені ручку давав? Все, дякую всім присутнім.